Треба більше, щоб ви побачили собі. О, набираємо і поміщаємо в ящик.
У цьому приміщенні на території Соснівського лісництва добувають насіння для майбутнього хвойного лісу. Весь процес займає добу. За цей час з 300 кілограмів шишок, які тут вдається обробити, отримують більше 3,5 кілограмів насіння. Отримане насіння ялинок та сосен висаджують у спеціальні короби або теплиці.
Ми бачимо зараз теплицю. Це було насіння посіяне весною. Зараз до осені бачите, які сіянці. Ці сіянці вже на слідущу весну будуть висаджуватися безпосередньо на лісокультурній площі. Наприклад, для ялини треба 2 роки вирощування сіянців.
Після цього саджанці ялинок та сосен пересадять на плантації.
Оце ви прийшли на плантацію, тут ніхто ще не ходив до вас.
Це плантація новорічних ялинок на території Щекічинського лісництва. Найближчими днями ці дерева підуть на продаж. Після того, як ялинку зрізують, на неї чіпляють стрічку зі штрих-кодом, номер якого можна перевірити на сайті Державного агентства лісових ресурсів України.
В бірці штрих-коді зашифровані дані лісгоспу. Під номером бірки він є кожен індивідуальний. Дані лісгоспу, де заготовлено, що заготовлено, можете. Да. І висота, і ціна реалізації. До речі, ціни напряму залежать від висоти. Сосна, ялина у нас є спеціальний прайс. Будь ласка. Наголошую, обклеюється так, щоб не могли зірвати, бо дехто на базар везе, зриває і там на щось перецеплює.
Переклею одну, продав.
Вона одноразова, пробуй зривати, вона зразу знищується, вона рветься просто-напросто.
Загалом Соснівський лісгосп, у який входять згадані лісництва, цього року готовий реалізувати до 3000 новорічних дерев.
Минулого року наш лісгосп в цілому реалізував біля 3000, 2860. Плануємо цього року реалізувати, я думаю, що не менше минулорічних показників, а можливо й більше. Великий показник – це в районі 150 тисяч лісгосп заробив.
Реалізують лісництво області і ялинки, які вирощують в горщиках. Проте після зими дерево необхідно пересадити в ґрунт. Якщо необхідного для цього місця немає, зробити це можна на території лісництва.
Можете привезти нас на музей лісу, і ми обов'язково біля тої ялинки ставимо табличку, що ця ялинка посаджена такою-такою людиною. От. Наступний рік вона нас приїжджає, дивиться ту красу, але людина має посадити вручну своїми руками.
Продавати новорічні дерева лісництва області розпочали тиждень тому. Наперед дерева не рубають, заготовляють виключно під замовлення. Загалом до свят лісівники мають право вирубати та продати 93 тисячі новорічних дерев.
На сьогоднішній день у нас реалізовано більше 5 тисяч штук новорічних красунь. На суму середня вартість однієї ялинки становить 91 гривню.
У минулому році скільки реалізували ялинок і на яку суму?
Біля 20 тисяч, біля мільйона гривень. В цьому році плануємо, буде більше.
Додамо, що за плантаціями новорічних ялинок цілодобово слідкують рейдові групи. Сума штрафу за самовільно зрубану ялинку чи сосну становить до 1000 гривень. Окрім цього, доведеться сплатити і збиток, завданий лісу в розмірі від 500 до 2,5 тисяч. Якщо ж дерево зрубане в заповідній зоні, настає кримінальна відповідальність. Тетяна Климчук, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.